Сьогодення не втомлюється кидати нас у шалений вир історії. Та незважаючи на усі труднощі, громади Ніжинщини об'єднують зусилля як для вирішення загальнодержавних, так і місцевих проблем. Протягом березня-квітня звітного року у всіх територіальних громадах відбулися загальні збори «Схід села». У рамках зустрічі вирішували нагальні проблеми місцевих громад та обговорювали перспективи на майбутнє. У 2014 році відбулося 7 пленарних засідань Ніжинської районної ради, на яких було розглянуто 116 питань та затверджено 14 районних програм. Шляхом інформування депутати були ознайомлені з ходом виконання рішень районної ради та депутатських запитів. У 2014 році продовжувалась практика проведення спільно з районною державною адміністрацією семінарів селищного, сільських голів та секретарів сільських рад. Проведено 12 семінарів голів, 6 семінарів секретарів, семінар для бухгалтерів. Було проведено 10 виїзних приймалень, на яких побувало близько 120 громадян, 3 дні районної ради, 4 дні віддаленого села. Щомісяця працює лінія прямого телефонного зв'язку голови районної ради з населенням району. Робота із громадами триває постійно, проте вона видозмінюється відповідно до запитів сьогодення. Останній рік ознаменував собою трагічну сторінку для всієї України – початок АТО. Їй передувала окупація Криму та ескалація насильства на сході країни. Незважаючи на те, що події на Донбасі в Москві називають громадянською, а в Києві гібридною війною Росії проти України, формально воєнний стан Україні не оголошено. В результаті АТО, що коштувала країні тисяч людських жертв та економічної стабільності, триває. Під час проведення бойових дій загинули тисячі військовослужбовців, які служили у Збройних силах України. На Ніжинщину також не повернулися Денис Яковенко, Сергій Баран, Яніс Лупікс, Сергій Петрик. Ми не маємо права забувати про їх подвиг. Вічна слава героям! Не менш важливими є завдання, які ставить сьогодні перед нами держава. На часі адміністративно-територіальна реформа, покликана укрупнити громади, зробити їх сильними та самодостатніми. Та об'єднання повинно відбуватися добровільно і з чітким розумінням переваг співпраці.
Якщо об'єднується бідна і багата громада. Бідна громада після об'єднання протягом 4 років не втрачає ту дотацію, яка вона отримувала до періоду об'єднання.
Тобто ті суми коштів і надходять в цей вже спільний тепер на рахунки спільної казни.
Саме добровільність має стати фундаментом формування нових громад та здійснення децентралізації владних повноважень.
Не варто от підходити вже в наших реаліях до об'єднання громад з циркулем в руках. Тобто ми говоримо, що район повинен бути 50 тисяч, громада повинна бути не менше 5 тисяч, і зупиняємося на цих суто математичних цифрах. Як бачимо, що в цивілізованих європейських країнах це не зовсім так, і, можливо, б доречно, доцільно дослухатись до, зокрема, досвіду Естонії.
Цьогоріч у травні нарешті реалізований один із головних задумів проєкту «Клімаїст» – збереження та стале використання торфовищ. Ніжинщина уже декілька років поспіль реалізує його на своїй території. На сьогодні вже створено регіональний ландшафтний парк «Ніжинський».
На осінній сесії обласної ради екологи проситимуть депутатів розширити межі Ніжинського РЛП хоча б до 7 тисяч гектарів. Місцева влада вже переймається питанням експлуатації регіонального ландшафтного парку, аби він служив місцевому населенню.
Планів багато, це і наука, це і два кооператива, вони вже створені в населених пунктах Ніжинського району, це в Вертіївці, в Кукшині, вони будуть займатися один закупівлею і переробкою молока, інший виготовленням пілетів. Ну і третій компонент – це науковий компонент. Ми співпрацюємо з нашим вузом. Там зараз проводяться дослідження, працюють студенти по збереженню <clears throat> відродження екологічної системи на цій території.
Це дозволить здійснити необхідні роботи для подальшого функціонування кооперативів Ніжинщини. Вже у вересні вони розпочнуть свою роботу. До початку навчального року планується обладнати екокласи, а також забезпечити два навчальні заклади новими твердопаливними котлами. Не можна залишатися осторонь, коли на сході країни йде війна і гинуть люди. Спільними зусиллями, разом із волонтерами Ніжина та Городні, сприяння керівництва районної ради та місцевих громад придбали реанімобіль. З його допомогою медикам стане в рази легше боротися за життя. Авто оснащене усім необхідним обладнанням.
Частину ліків придбали італійська та іспанська діаспори, частину – жителі Городні. Запас медпрепаратів планують поповнити ніжинці, адже ліки в бойових умовах мають властивість швидко закінчуватися. До того ж у Ніжині італійський реанімобіль більше пристосують до воєнних умов.
Зробимо трошки броню на сидіння і по частинах автомобіля, щоб і не перевантажуючи його, щоб він був маневрений, але трошки захистимо оці такі больові місця. Також ми хочемо долучитися, доукомплектувати його ще медикаментами, щоб там необхідне вже є, в принципі, автомобілі, але щоб він їхав туди повністю завантаженим.
Гроші на автомобіль швидкої та транспортування його з-за кордону збирали, як то кажуть, усім миром. Однак волонтери знайшли лише половину. Іншу частину профінансував депутат Ніжинської районної ради, підприємець Владислав Зубенко.
Крім того, постійно працює районний штаб координації питань надання допомоги армії. За час ведення воєнних дій волонтерами було здійснено декілька поїздок з метою доставки продуктів харчування, медикаментів, речей першої необхідності. Не залишаються сам на сам із власними проблемами і родини загиблих в АТО жителів Ніжинщини. Вдалося налагодити співпрацю із послом Латвійської Республіки в Україні Аргітою Даудзе. За її підтримки наразі тривають роботи, спрямовані на облаштування опалення в будинку Яковенків. На честь загиблих героїв відбулося відкриття меморіальних дошок Олега Андрійцю в Вертіївці, Сергію Коворотньому в Колісниках, а також відкриття пам'ятного знаку «Герої не вмирають» на головній площі міста. Протягом року відбулося поглиблення співпраці із Генеральним консулом Польщі в Києві. Крім того, у рамках євроінтеграції встановлено зв'язки з Латвійською та Естонською республіками. Співпраця дозволяє не лише долучитися до євроінтеграції, а й вирішити ряд місцевих проблем. Вже шостий рік поспіль Ніжинська районна рада долучається до проведення Дня Європи та Європейського тижня місцевої демократії, які відповідно проходять у травні та жовтні. Цьогоріч з нагоди свята було організовано благодійний пробіг, покликаний зібрати кошти для потреб АТО. Активними були заходи, спрямовані на благоустрій територій. Спільно із представниками ПРООН в Україні на базі Вертіївської школи організували акцію «Чиста країна». У рамках місячника благоустрою взяли участь в акції «За чисте довкілля». Керівництво та депутати районної ради – активні учасники спортивно-масових заходів. Цьогоріч збірна команди брала участь у 14-й обласній літній спартакіаді серед державних службовців, 4-й всеукраїнській спартакіаді серед депутатів обласних, районних, міських, сільських і селищних рад, а також у велопробізі, влаштованому за підтримки народного депутата України Олександра Кодоли. 2014 рік був інформаційно та медійно насиченим. Голова районної ради брав участь у обговоренні актуальних для Ніжинщини тем у рамках телевізійних проєктів на П'ятому каналі, телеканалі «Бізнес ТВ», «Новий Чернігів», Канал 24 та інші. В складних умовах сьогодення, коли тисячі синів України віддали своє життя за незалежність, ми повинні бути консолідованими. Незважаючи на усі труднощі та виклики сьогодення, громади вирішують власні проблеми, розвиваються, йдуть вперед, а отже, будують власне майбутнє.